Зима вже на порозі, а отже не за горами час смачної їжі та сімейних свят. А найкращим доповненням до святкового столу стане свіжа риба та морепродукти. Так мережа магазинів «Рибка твоєї мрії» може неабияк у цьому допомогти. У них ви зможете знайти все для святкового столу – від класичних карасів та раків до екзотичних креветок.
У нас асортимент товару оновлюється два рази на тиждень. Це йде постачання товару у вівторок і в п'ятницю, тобто ближче на початку тижня і в кінці, якби на вихідні люди більше скуповуються у нас там два рази на тиждень. У нас клієнти люблять і солону рибку, і то кажуть, кожен своїми смаковими якостями. Більше то кажуть, де ходова солона рибка, копчена рибка. Так само і полюбляють і морожену рибку, і то кажуть, більше хекру там беруть собі жарять для запікання, скумбрійку люблять. Ну, для діток таких, які там мами не хочуть, так вже морочиться, беруть так само і філеєчку. Тобто асортимент товару у нас повністю якби весь свіженький, стараємося.
Люди, які вже не вперше купують морепродукти в цьому магазині, зауважують: асортимент широкий та якість товарів на висоті.
Те, що в нас дуже ходове, те й беремо. Беремо хек, беремо оселедець, беремо скумбрію. Е, отримали зарплату, можемо взяти е, собі, дозволити і на креветки. Що душа бажає, те беремо, тому що дуже великий асортимент.
Ну, разів три на тиждень точно заходжу. Ну, я беру, наприклад, мені з дорожчих сортів. От теляпія мені подобається, хек.
Виробництвом та постачанням свіжих морепродуктів до мережі магазинів займається компанія «Віксус», яка спеціалізується на обробці, фасуванні та доставці морепродуктів. За словами директора, однією з їхніх особливостей є традиційне копчення риби протягом п'яти-семи годин під пильним наглядом досвідчених майстрів. Завдяки такому ретельному процесу вони гарантують неповторний смак та аромат продукції.
Ми займаємося виготовленням риби, імпортом, весь процес сировини йде. Тобто ми завозимо, імпортуємо всю сировину і переробляємо її, починаючи від копчення, закінчуючи солінням, солінням, переробка пресерв. Також у нас є агропродукція, переробка йде салати. Наша відмінність в тому, що у нас є, йде натуральне все. Тобто у нас натурально ми коптимо на деревині, на щепі. Тобто у нас немає, ми не фарбуємо рибу так іде. І у нас процес копчення займає від п'яти до семи годин.
На виробництві розповідають, вони дбають про кожну деталь процесу, приділяючи особливу увагу якості та безпеці продукції. Відтак увесь виробничий процес проходить під суровим контролем якості, щоб зберегти природний смак і аромат морепродуктів.
Це пресервний цех, де розфасовується філе оселедця і різний маса нето в пресервах від двохсот грам і вище. В основному процес у нас полягає в переробці риби, кулінарні цехи у нас є в наявності, великий асортимент продукції. В основному технологічний процес дотримується всіх вимог.
Рибка твоєї мрії запрошує усіх шанувальників морепродуктів насолодитися різноманітністю смаків. Тут кожен зможе знайти делікатес, який буде йому до душі.